Оце другий поверх. Наша квартира була, з якої нас з батьком мобілізували на війну, на фронт.
З війни Левко Хоменко повернувся інвалідом. Три поранення та контузія і досі даються взнаки. Але йдучи захищати батьківщину, він і не здогадувався, наскільки високою може виявитись ціна перемоги. Тактика випаленої землі, зруйновані міста, великі економічні втрати та численні жертви серед воєнного та мирного населення. Так тогочасна радянська влада демонструвала свою силу та міць, хоча насправді жертви у таких масштабах були зайвими.
Меншою ціною, звичайно, можна було зробити, але за ціною, пісня така є, да? Ми за ціною не постоїмо.
Коли почалася війна, і Сталін звернувся до свого, нарешті, на 13-й день війни, звернувся до свого народу, він сказав, що наші людські ресурси, вони є необмеженими.
Саме тому в радянській армії фактично не було обліку втрат. Загиблих на війні радянське керівництво після перемоги назве одним рядком, озвучивши всесоюзну цифру в 7 мільйонів. Пізніше Горбачов назве цифру у 27 мільйонів. Але загальні українські втрати й досі не оцінені, хоча були одними з найбільших.
Якщо взяти передвоєнну чисельність населення України 41 мільйон, і ту чисельність, яка на початок 45-го року була, це 14 мільйонів різниця. Ясна річ, що це не тільки втрати, а це наслідки війни, яка пройшлася по території України. Двічі фронт проходив з заходу на схід, а потім зі сходу на захід.
І тут, скажімо, якщо брати відсоток загальних втрат, то він був вищий порівняно, скажімо, з Російською Федерацією, яка не була вся окупована. Такий же високий відсоток втрат у Білорусі.
Тобто ця трагедія України, вона до кінця, можливо, ще не осмислена.
Працівники музею Великої Вітчизняної війни пояснюють, чому точні українські втрати навряд чи вдасться встановити, адже вони напряму пов'язані з даними про мобілізацію, а документи про неї були не лише засекречені, а й знищені. Тому українські дослідники по крупицях збирають цю інформацію звідусіль. У цьому залі зберігається понад 7,5 тисяч архівних справ. Це документи про загиблих та зниклих безвісти українців. Але збирати з усіх військкоматів в одному місті їх почали лише 5 років тому. І досі надходять уточнені дані. Як з'ясували працівники музею, в 46-47 роках близько 9 мільйонів загиблих були зараховані до зниклих безвісти, і ця цифра не фігурувала в загальному обліку загиблих.
Інформація про провал 41-го року, про величезні втрати початкового періоду війни, вони приховувались.
А саме в перші роки війни Україна понесла найчисленніші втрати. Після того, як мобілізацію дозволили проводити не лише військкоматам, а визначні операції приурочувались до червоних дат календаря, На захист почали брати геть непідготовлених юнаків, навіть 14-річних. Скільки їх призвали до лав армії, ніхто не рахував.
Оскільки це хлопці, які щойно призвали польовими військкоматами, вони були зовсім не підготовлені, вони були не обмундуровані, не навчені. Їх навіть так і називали – чорна піхота, чорнопіхотинці. Тому, не маючи достатнього досвіду, не маючи взагалі зброю у руках, а іноді просто давали по пів цеглини для того, щоб оборонятися чи нападати на ворога, вони, звичайно, гинули у перші ж хвилини свого бою.
А щоб налякані хлопці не тікали з поля бою, почали створювати спеціальні загороджувальні загони. Вони стежили, щоб армія не здавала позицій і не тікала в полон. Своїх, які відступали, навіть розстрілювали.
Розстрілювали частіше за все прямо на полі бою розстрілювали, інколи ув'язнювали в штрафбати.
Послали легкий крейсер «Москва» обстрілювати румунське побережжя. А знали, що там міни є. А все ж таки послали. І підірвався легкий крейсер, потонув.
Пізніше їх запишуть як зниклих безвісти, і справжньої причини смерті ніхто так і не дізнається. Як зізнаються ветерани, невиправдані жертви ще тоді підривали бойовий дух. До того ж на фронт доходила інформація про те, що поки вони воюють, їхнє житло уже зайняли.
Якщо батьки обороняли нашу країну від зовнішнього ворога, зовнішнього загарбника, то ми не могли обороняти своє майно і свої сім'ї від внутрішнього загарбника. Цим внутрішнім загарбником якраз були сталінські органи НКВС.
Навіть після перемоги для багатьох із них війна не скінчилася. Почалася боротьба з режимом. Тих, хто побував за кордоном і побачив, що буває інше життя, ніж в Радянському Союзі, перевіряли у фільтраційних таборах.
Списки військовозобов'язаних, направлених для фільтрації в спецтабори НКВС.
Як кажуть історики, через фільтраційні комісії пройшло понад 2 мільйони українців, і багато хто опинився у засланні в таборах. А інваліди, що масово поверталися з війни, були змушені боротися за свої соціальні права.
Сотні тисяч людей виявилися, по суті, за бортом системи, за яку вони воювали. Це були люди, які не могли навіть найпростіших протезів зробити.
Велика кількість інвалідів, яка в 45-му опинилась на вулицях, пізніше просто зникла з міст. Історики кажуть, їх оформляли спеціальні будинки в сільській місцевості, але подальшу долю відстежити майже неможливо.
Були й інші сторінки. Коли ми знаємо, на Валаамі, на острові, в абсолютно непридатних умовах цих людей розмістили у інтернаті, де за ними доглядали медсестри і де цих людей виносили на прогулянку в гамачках і підвішували на деревах, щоб вони могли подихати свіжим повітрям.
А часто забували чи просто невчасно їх повертали, люди там замерзали.
Повертатися часто їм було нікуди. Їхні будинки були або зруйновані, або захоплені, як і ця квартира Левка Хоменка. Його мати, яка домагалася повернення житла, раптово померла. Батька депортували, а самого Левка Хоменка засудили на 25 років таборів. Попри рішення суду, квартиру в цьому будинку йому ніхто так і не повернув. Тепер ветеран-інвалід війни пише монографії з кібернетики і місяцями складає власні пенсійні гроші на їхнє видавництво. А на свою колишню квартиру може подивитися лише здалеку. Tetyana Melnychenko, Володимир Тихомир, Вадим Тимофєєв. Підсумки тижня.